Чи я мудак, бо не купив дочці авто після того, як вона публічно мене принизила? Оригінальний пост, двадцять четверте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Минулого тижня ми з дружиною та двома дітьми поїхали в зоопарк на двадцять третій день народження дочки. Ми чудово проводили час. Коли ми виходили з вольєра, якась жінка різко нас обігнала і пролізла попереду. Вона нас не зачепила, це було не критично, але трохи нахабно. І я сказав, нема чого лізти вперед, Люба. Вона відповіла щось на кшталт, як я лізла, тут же не черга. Я просто фиркнув і подумав, ну і нехай, не варто. Але потім якийсь здоровенний тип, виявилося її син. Я цього не зрозумів одразу, бо вони були різні. Вона була біла, він змішаної раси, хоча це не важливо. Сказав їй, мамо, хтось має проблему? Вона вказала на мене. Її син розвернувся і почав агресивно на мене наїжджати, без причини. Сказав мені тримати думку при собі, назвав мене сучкою Карен і постійно називав мене дрібним, мовляв, у мене синдром маленького чоловіка. Це було зовсім неадекватно після мого звичайного зауваження. А потім моя донька, двадцять два роки, чомусь стала на бік цього хлопця і почала казати щось типу «Чому ти завжди такий? Навіщо ти щось кажеш?» Ти шо, блядь, охуєвша морда, я не поняв, нахуй. Кобила двадцятидвохлітня, блядь, ходиш за батін счет в ці на розважальні всякі парки, що там, зоопарки, блядь, ще щось вийобуєшся? Шо? А ну-ка дай дальше, а ну-ка дай, ну йди сюди. Потім почала вибачатись перед ним і погодилась, що я Карен. Я був просто шокований. Потім хлопець питає, скільки їй років. Вона каже, і він просить її номер. І вона дає йому номер. Він дає їй телефон, вона вбиває номер, і весь цей час він дивиться на мене з самовдоволеною посмішкою на обличчі. Йоу, блядь. Цю дочку, сука, явно не пиздили достаточно в детстве. Її надо хуярить, сука. Блядь, не кулаками, <laughs> но різко, сука, хуярить. Даже щас двадцять два роки взяв на коліна і погнав нахуй. Вона унизила батю перед цим, сука, обоссишем і ще й номер йому дала. Фу, блядь, це не дочь, це, це дроч, як я вже казав в одному відосі. Це реально, блядь, дроч. Ого, жесть, ого, батя, мені жаль тебе. Ну ти сам винуватий, ти воспитав, блядь, хоча непонятно, хто там воспитав. Коли донька повернулась до нас, я питаю, що це, бляха, було? А вона відповідає, що, він гарний, і тебе час від часу треба ставити на місце.
Сука, ти охуєла, блядь, ти охуєла, чи що? Я не поняв, я не поняв вообще, я... Що це, блядь, якщо мені така дочка сказала, сука, я б її взяв тако, просто, блядь, все, нема дочки, що робить, блядь, ну таке буває, піздець. Я сказав, що раз вона так вважає, то може сама собі купити машину на день народження. Вона думала, що я жартую, бо коли спитала, чи підемо дивитися авто, я сказав, щоб сама йшла дивитись, бо я все одно не буду за це платити. Це розділило наш дім. Син на моєму боці. Він каже, що вона перегнула, а дружина вважає, що це не вартує руйнувати стосунків з донькою. Але я вважаю, що якщо відмова від машини руйнує стосунки, значить я її надто розпестив. У неї вже є машина, яку я купив два роки тому, і вона досі добре їздить. Тобто я її не обділяю. Чому я мудак? Та й не мудак, ви що, вона що, охуєла, блядь, сука, мене щас я розламаю нахуй цього мікрофона щас, блядь. У неї машина два года назад куплена, а вона хоче нову, і вона ще каже, що отець, та ти говно, блядь, що не хочеш мені купити машину через два роки після того, як купив, сука. А, чуєш, мужик, я хоч і не донька, але я можу бути охуєннішим сином. Дай мені, блядь, ту машину стару, і я буду благодарний, я буду тобі як пес, блядь, приносить, е, не знаю, що там тобі, блядь, тапки, блядь, в зубах з, з утра, буду казати, що ти лучший батько в світі, блядь, я не знаю. Обнаглівша, обнаглівша, зажирівша і дуже нагла. Ого, ого, оце доця, бля, оце виростив. Редагування. Я зараз на роботі, на обідній перерві, тому відповісти не можу. Я переглянув коментарі та хочу прояснити деякі моменти. Машину, яку я купив їй два роки тому, це був старий Fiat п'ятсот для поїздок містом. Ну так нормально, типа, блін, для безплатної машини, блядь, скажи спасибо, ну в чому проблема? Я не знаю, боже, це розбещена дитина просто, яка виросла в здорову неблагодарну кобилу. От і все. Що, що це, це все, що я можу сказати. Він у нормальному стані, але не розкішний. Я обіцяв їй Ауді, бо її брат не поїде у подорож на двадцять перший день народження. І за це я теж плачу. Машина коштує приблизно стільки ж. Вона не живе з нами, вона переїхала ще в вісімнадцять, коли вступила до університету. Я не вважаю себе Карен, але не соромлюся висловити чи поскаржитись, якщо треба. Якщо хтось поводиться грубо або щось не так, я скажу про це. Я б реально не зміг набити пику тому хлопцю з ростом під два метри. Мені сорок сім, я офісний працівник вже двадцять-тридцять років, та ще й зі спиною проблеми. Ну, це тут ні до чого. Тут це не має значення вообще. Не знаю, хто там що писав, це абсолютно ніяк не має значення, ні, немає ніякого коннекту з цим. Тут говориться не про те, чи він міг би набити цьому кенту морду, чи не міг. Тут говориться про те, що дочка отак себе повела. Навірно, там кент якийсь був, типа, гарний, да? А вона ж така, бля, вся соска должна показати, що от. Не знаю, що вона даже должна була показати.
Що вона показувала, я цього не поняв вообще. Добре, йдемо далі. Оновлення. двадцять четверте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Я прийшов додому близько години тому, і дружина покликала мене до кімнати поговорити. Вона поставила ультиматум, сказала, що я можу або проковтнути свою гордість і купити дочці машину, або вона купить її з власних грошей. Моя дружина заробляє менше за мене, але все одно має добре оплачувану роботу і може собі це дозволити. Вона сказала, що всім набридла моя поведінка на людях, що кожного разу, як ми кудись йдемо, я з кимось сварюся чи сперечаюсь через якусь дрібницю. Я вважаю це сильним перебільшенням, але дружина показала мені повідомлення від дочки, де та питала, чи можна їй піти лише з мамою, бо я завжди щось роблю і всіх зганьблю. Дружина відмовила, захищаючи мене, і сказала, що це неправда, і саме тому, коли сталася та сварка, вона нічого не сказала про дії доньки. Вона сказала, що не збирається карати доньку, бо я постійно не можу тримати язика за зубами, особливо враховуючи, що донька попереджала, що щось подібне станеться, а дружина її захистила і виглядала дурепою. Вона каже, що донька ледь мене терпить вже й так, і якщо я вчиню так, то не дивуйся, якщо вона взагалі перестане зі мною говорити. Я спитав у дружини, чи я для дочки просто банкомат із грошима, а вона сказала, перестань себе жаліти. Вона сказала, що я сам вирішую, що робити зі своїми грошима, але донька отримає машину в будь-якому разі. Тому я можу або зробити так, що вона мене зненавидить ні за що, або проковтнути свою гордість і сам купити їй машину. Не знаю, що мені тепер робити. Е, ну, скажу так, в тебе є ще син. Це все, що я скажу по цьому оновленню. Поэтому нормально. Друге оновлення. двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Вибачте, що не відповідав. Вчора багато всього сталося. Після всього я подзвонив дочці, щоб поговорити про все. Дружина казала залишити це, але раз всім не подобається моя поведінка, я хотів дізнатись правду. Я почекав, поки син повернеться додому, і трохи пізніше приїхала дочка. Ми сіли всі разом і вирішили поговорити. Я почав з того, що зробив те, що багато хто радив. Запитав конкретні приклади замість того, щоб просто приймати їхні слова на віру. І, чесно кажучи, все звучало абсурдно. Те, що я двічі повернув стейк, бо він був сирий, наче це злочин хотіти, щоб стейк за сто вісімдесят фунтів був нормально просмажений. Те, що я посперечався з людьми, які сіли на наші місця в кінотеатрі, хоч зал був майже порожній, наче це злочин хотіти сидіти там, де заплатив, коли було повно інших місць. І інші подібні дурниці, які я навіть не згадаю, бо вони не мають значення. Попри те, що все це мені здавалося смішним, я сказав, що зроблю усе, щоб бути тихим і м'яким на людях, якщо це єдиний спосіб змусити їх мене любити. І що куплю машину доньці лише за умови, що вона не писала тому хлопцеві, який мене принижував.
Я попросив показати повідомлення, а вона сказала навіть не намагатись, бо таки писала йому, і я не маю права контролювати, з ким вона спілкується. Я сказав, так, це правда, але я маю право витрачати свої гроші на що сам захочу, і я не купуватиму їй машину. У неї вже є авто, яке працює, і навіть якщо я мудак, у ситуації, де її родині погрожували, вона стала на бік нападника і ще й удвічі сильніше підтримала його. Це непрощенно. Донька вибухнула і сказала, що я дріб'язковий, впертий, закомплексований мужик, а всі гроші світу не змогли зробити з мене когось, крім довбаного лузера. Так а хулі ти, якщо ти не лузер, не купиш сама собі машину, тобі батя вже другу машину підряд должен купляти.
А?
Я відповів, ага, бо той, хто кричить на старих, переможець. Вона закричала, що я не жертва, і що спостерігати, як хтось поставив мене на місце, було для неї неймовірно очищуючим. Мовляв, як тільки він це зробив, вона побачила, як я зжимаюсь у того самого жалюгідного засранця, яким завжди був у дитинстві. Це була остання крапля. Я вигнав її з дому, а вона додала, що дружина розповіла їм, як мене цькували в школі, і ще ось чому я такий, який є. Я побачив, як моя дружина зблідла, як привид. Це було щось, що я розповів їй у довірі. Очевидно, через це моя дочка втратила до мене повагу. Очевидно, я для неї недостатньо крутий. Я стояв мовчки, але дочка не зупинилась. Вона сказала: дай чесну обіцянку Джейку, що він все одно зможе поїхати в Камбоджу, і спитай його, що він справді думає. Я просто кивнув. Син благав не втягувати його в це, але я наполіг. Все, що він сказав, іноді ти справді трохи перебільшуєш, тату. Дочка назвала його сциклом і просто пішла. Син побіг до своєї кімнати, а дружина поїхала за донькою. Вона не повернулась тієї ночі. Я не чув ні дружину, ні дочку. Син поїхав в університет, не сказавши ні слова. Я майже не спав, не можу в це повірити. Я кліше. Багатий старий чоловік, якого ненавидить власна сім'я. Якщо раніше я був розгублений, то зараз я просто не знаю, що мені робити далі. Яйкс. Да, це не весело. Як я й думав, що ситуація розказується тільки з його слів. І не факт, що все прямо так, тому що, як каже вона, що от він постійно на людях, типа там, устраює всякі сцени, не знаю. Я думав, що типа, блін, ну да, може бути, що не все так однозначно. Але все одно, блін. Не знаю, що сказати навіть, конечно. Не знаю, якщо всі проти нього, блін, це жорстко, що всі проти нього вообще-то. Може він реально якийсь жорсткий тип, який просто, блядь, Карен. Не знаю, не знаю, окей. Давайте читати далі.
Третє оновлення. Всі просили оновлення, тож ось воно. Хоча насправді розповідати особливо нічого. Моя донька заблокувала мене всюду з моменту, як пішла. Я намагався зв'язатись, але побачив, що мене заблокували. Відтоді я нічого від неї не чув. Моя дружина зараз живе у своїх батьків і відмовляється повертатись додому, поки я не погоджусь на індивідуальну терапію і сімейну терапію. Я досі відмовляюся, бо вважаю це марною тратою часу. Я знаю себе і знаю свою голову, ну подобається мені іноді поскаржитись. Це ж не означає, що я психічно хворий. Мабуть, найбільше оновлення стосується мене і мого сина. Між нами сильний конфлікт. Він звинувачує мене у знищенні родини через впертість. Каже, що я відштовхнув дочку, що я відштовхнув дружину і що теж відштовхну його, якщо не спробую все виправити. Він найбільше сердиться за те, що я відмовляюся від терапії, яку просить моя дружина. Він досі живе вдома, бо це близько до університету, але сказав, що якщо я хоча б не спробую все виправити до його випуску, він поїде і більше ніколи не повернеться. Виявилось, що причина, чому його сестра назвала його сциклом, він насправді більше з нею погоджувався, ніж показував. Каже, що я грубіян, що я поводжусь зверхньо і грубо з людьми на публіці, а потім прикидаюся жертвою, коли хтось мене критикує. Каже, що я грубий з усіма, всюди, і вдома теж. Каже, що я шантажую всіх грошима, і як тільки хтось не згоден зі мною, я все забираю. Каже, що донька мене не любила ще з шістнадцяти років і постійно казала, що хоче втекти від мене. Каже, що вона ніколи не чекала, що я справді куплю їй авто, бо знала, що я відібрали б його, щойно вона зробила б щось не так. Виявляється, вся ситуація була тестом. Вона всім ясно дала зрозуміти, що якщо я заберу машину в останній момент, вона більше ніколи зі мною не заговорить. Син це знав, дружина це знала. Ось чому вона так наполягла, щоб я її купив. Ось чому донька була так розлючена, бо для неї це було вбивством стосунків. Син також сказав мені, що моя дружина захищала мене роками і що вона не зрадила мою довіру, а поділилася історією мого дитинства, щоб діти не почали мене ненавидіти. Каже, що донька роками казала, що моя дружина повинна мене покинути, але дружина її завжди зупиняла. Та тепер, схоже, я відштовхнув і її теж. Він дізнався, що ніколи не думав, що вона справді мене покине, але сказав, що пишається нею за те, що вона нарешті мене поставила на місце. Він також сказав, що йому байдуже, чи я скасовую його подорож на день народження. Для нього важливіше, щоб я відновив родину, ніж якась поїздка. Я вирішив не забирати у нього подорож, бо це дасть їм ще більше аргументів. Але я так само не йду на терапію. Може, терапія потрібна їм, мені ні. Я в порядку з тим, хто я є. Мені подобається моє я, навіть якщо їм ні. От і все, мабуть.
Блін, ну ладно. Да, ну бачите, так буває. Коли інформацію преподносить автор, він її преподносить в свою вигоду, правильно? Поэтому <clears throat> можу сказати, що я свою думку, ну блін, не повністю, але поміняв сильно. Але не повністю. Прям я все ще вважаю, що те, як дочка поступила на, ну, на очах у всіх, у сім'ї, у батька, блін, взяла номер цього кента і обозвала так, що його треба поставити на місце. І типа, блін, Карен його обозвала. Ну, це лишнє, це лишнє, це правда, не треба таке робити. А те, що він отак кіпішує і піднімає пиль постійно з усіма, бо він там не впевнений в собі, появились бабки, він всіх уніжає, це неправильно. Якщо він годами таким промишляє, то, блін, не знаю даже, я не знаю, що сказати. Ну, ситуація неоднозначна абсолютно, тому що він, він себе м- виправдовує. Він каже, що якщо їм треба терпія, хай йдуть, я в порядку, блядь, я нормально, зі мною все хорошо, це вони якісь. Да? Ну, це ненормально. Він не може прийняти того, що він реально якийсь грубіян, те, що він ем, постійно з усіма сперечається, там, кіпіш піднімає, він цього не приймає, і це погано. Надо вміти бачити свої помилки. От я побачив свою помилку, що я там його десь захищав. Ну, я опять же кажу, те, як він преподносить інформацію, здається, що, ну, вони не праві. Там мамка, да, дочка. Ну, як вже і всі кажуть, і оця історія з тим, що його там булили, що у нього появились бабки, що він з усіма кипішує. Возможно, дійсно, він дуже любить оце так, піднять пилюку. А це робити не потрібно, і треба вміти свої помилки бачити. Або, опять же, я запутався конкретно, бо це прям непонятно, що происходит у них там. Ну, якщо і син, і дочка, і ця жінка ушли, всі прям хочуть, ну, син хоче уйти, ну, думаю, да, там все не так просто. Пишіть, що ви думаєте з приводу цієї історії. Е, я не знаю, який ви можете дати совет цьому мужичку, потому що, блін, ну він все зафакапив, сто процентів. Отак от. Ну, тоже, блін, дочка його ненавиділа, бо він контролює всіх бабками. Так ти вже, блядь, здорова, ну, так живи сама, хулі ти, на що ти просиш машину, там, не знаю. Ну, в общем, не знаю, тут багато є з цих моментів, над якими можна поговорити. Так що давайте поговоримо в коментарях, ставте мені лайки, підписки, теребоньте колокольці, дивіться решту відосів. Заходьте в опис, там є моя інста, там все є, там все класно. В описі дуже круто, мені нравиться. Дивіться, далі будуть качки і чекайте на наступне відео через день. Всіх люблю, всіх обняв. Наш потяг везе нас до наступного відео.